Вітаю всіх гостей і підписників каналу. Вітаю всіх в своєму затишному в'язальному куточку. З вами Інеса на каналі Іnesa CosyKnitting. Сьогодні хотіла з вами поділитися з своїми е, роботами за цей тиждень, хотіла поділитися з вами ідеями за цей тиждень. Я хотіла вам розказати про своє натхнення, свої вироби, свої шаги, які я зробила. Хотіла, хочу зробити звіт спільному, про, до спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». І також я хочу вам показати, похизуватися, як продвигається мій жилет Кучінеллі, котрий я в'яжу, він мені точно з'їв мізки. Уже, казалось би, що таке жилет, але я вам це покажу. І в кінці я вам розкажу маленький екскурс по тому, як я в'язала цей жилет. А зараз буквально, буквально пару слів про нього. Ви знаєте, зайшла в магазин і побачила нитки. Побачила нитки, це акрил стопроцентний, але він має такий маленький ниточку люріксову, таку мерехтіння таке йде, зелене-синє, таке, зелене-блакитне, таке ніжне-ніжне. Знаєте, я коли побачила, думаю, ну купа снігу, купа снігу, і якось хочеться якогось свята на це Різдво, на цей Новий рік в одязі і щось новенького. І думаю, ну і що, що акрил, це ж може бути просто аксесуар, як у нас є багато різних аксесуарів, і жилет так же само, якщо він не з вовни, якщо він не з акрилу, не з мехеру, а просто декоративне мереживо, чому ні, це так само має право на життя. І я його вирішила зв'язати, зв'язала всього за три доби. Це було настільки, от знаєте, от на одному диханні, настільки в захваті. От коли йде, іде дуже гарно, при цьому я вже розпустила його три рази. Ми ж не можемо без розпуску, <laughs> я його так само розпускала, тому що зробила спочатку зовсім маленькі, потім набрала більше. Я вам покажу в кінці всю, весь, ну, маленький процес, розкажу, скільки петельок, скільки сантиметрів, скільки мотивів. Але хочу зараз вам показати, який він гарний. Мені настільки він подобається, скажу так, вже в футболці у мене не холодно в квартирі, а, а в жилетці вже жарко. Тобто, виходить так, він дає якесь тепло і, ну, і плюс задоволення для очей, а чому ні? Вот. Так що от такі у мене е, <laughs> Такі були дії за цей тиждень. А також я ж зробила майстер-клас, по, випустила по в'язанню доріжки, доріжки, сервірувальної доріжки на стіл, для, для того, щоб там поставити блюда, можна, коли сідаю всією сім'єю за стол, або навіть просто вечеря, це поставити все блюдо на цю доріжку, воно дуже гарно прикрашає, создає такий уют, затишок. І дуже приємно сидіти за таким столом, прикрашеним своїми руками. Я там розказувала, як це зробити доріжку, як зробити просто можна з цієї доріжки не в'язати її довгу, а зробити просто квадратну, різдвяну, зеленим з червоними нитками. І я обв'язала золотистими нитками, ви побачите це на початку. До речі, дуже довго збиралася, тому що займало багато часу. Якби це ж, знаєте, маленькі, маленькі відео, їх треба зібрати вкупу, сформатувати. Ну, в общем, так, збиралася довго, нарешті випустила. І я дуже е, задоволена, що я змогла собі це. Я просто така людина, як я вже казала, я більш люблю робити, ніж, ніж знімати, монтувати. Точно так же цей жилет. Коли я вже його зв'язала, я собі думаю, блін, ну чого ж я нічого не зафільмувала, чого ж я нічого не зняла. І тепер, ну, в мене ідея, або я буду в'язати ще такий топік, або буду в'язати таку ж саму ще одну жилетку, і тоді я можу, якщо вам буде зацікавленість, я вам покажу, як я це робила і як цей процес іде. Вот. Ну, це про цей жилет. В кінці я покажу трошки про нього, що, скільки і як. А на даний, а, на, а зараз я хочу вам зробити маленький звіт, маленький звіт в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» в першій номінації «Розпусна магія». От у мене є такий, були мітенки, ой, мітенки, такі пінетки, і якось воно у мене не зайшло, вони лежали вже півроку, і, знаєте, якось шкода, що воно лежить, неприємно, бо напіввовна, гарні нібито нитки, а чого воно собі лежить, я не знаю. І я вирішила, що я розпущу ці пінетки і зроблю з них, зроблю з них мітенки. Мітенки я хочу зв'язати з мереживом. Може, це як на вітенки, ну, там без пальчика буде, ну, подивимось, я, я просто знаю, що я буду в'язати, але Ще не покажу вам, тому що я тільки розпускаю. До речі, ці білі нитки, вони по зрівнянню з цим білосніжним купою снігу, вони такі йдуть трошки крем-брюле, але це буде теж дуже ніжно і гарно, тому що прийдеться мені ще роздвоювати, тому що для цього мережива, що я хочу зробити, в дві нитки буде дуже затовсто, воно не буде виглядати гарно і ніжно. Тому я буду в'язати мітенки, ті, що я собі задумала. До речі, за цей тиждень я помимо цього жилету, помимо цього жилету я ще зв'язала інші мітенки, тому що разом з цими білими нитками я купила інші нитки, такі кольорові. І з них зв'язала дві пари мітенок. Я не могла зупинитися, це було якесь божевілля. Я знаю, що у мене в спільному проєкті є, є що в'язати, але оцей колір, колір радісний, щасливий такий, я не могла, не могла зупинитися. От вони йшли такими секціями і якось вийшло, бачите, полосочками. Помаранчевий, тут абрикосовий, рожевий. І воно дуже цікаво виглядає. І також я вставила от такий сиренєвий сюди шматочок вставила. Це по моєму іншому майстер-класу. От я теж в'язала і ай, так, так, ну не могла зупинитись, поки не вив'язала весь моток, поки не вив'язала весь моток, я не зупинилася, я не могла починати нічого в'язати. От щось нахлинуло і так. І думаю, боже, Інеся, зупинись, що ж це таке? І от у мене тепер є дві пари цих мітинок. Мабуть, буду дарувати на Різдво, як і ті, що я запланувала, теж буду дарувати на Різдво. Так що нічого не пропадає, але таке натхнення, якесь як навіювання було, <laughs> чесне слово. Якось, ну да, цікаво, цікаво, і це приємно, що іноді є натхнення, іноді ти сидиш, не знаєш, що тобі робити, а іноді є натхнення. І у мене є що робити. О, бачите, закінчилось, треба... О, без окулярів я не бачу. Вот. І, в общем, от таке у мене початок. Початок, мітинки довго в'язати не буду, це дуже швидко, так що я це зроблю. От уже одну частинку я розпустила. Про ці мітинки я вам розказала, це розпусна магія, так?
От, оце, оце розпусна магія. А це те, що я зв'язала дві пари за цей тиждень. Крезі, з ума зійти. І от поки я монтувала це відео, мітенки я вже зв'язала. Дивіться, які вони получились гарненькі, зробила В Т О. Зв'язала я їх по своєму ж майстер-класу, котрий от тут, тут, тут виставлений. Єдине, що я їх вирішила зробити, трошки прикрасила, зробила такі більш веселі, більш різдвяні. І мені здається, якраз оцей варіант це краще, ніж були ті пінетки, <laughs> котрі я зв'язала і котрі ні до чого не пішли у мене. А це якраз з нагоди і дуже гарно виглядає, мені дуже подобається. Вони такі ніжні, ну, яскраві, святкові, скажімо навіть так. Я на одну ручку вирішила причепити, бо з правою рукою ми більше користуємось, щоб оці, цей бантик не заважав е, користуватися мітенками. А так вони тепленькі, дуже приємні. Дуже гарний подаруночок вийшов. Якщо вам подобається, приєднуйтесь, ставте лайк, користуйтесь майстер-класом і запрошую на канал. А взагалі у мене залишилось ще от, ну, були ниточки, це ж я не на останні в'язала ці пінетки. І у мене залишились ниточки, і я все-таки вирішила зв'язати е, мітенки інші. От, буде час, тому що я не можу все одночасно в'язати, хоч одну номінацію зробила, можна ж, мабуть, іще щось зв'язати із цієї номінації, то я все-таки спробую трошки пізніше зробити мітенки з мереживом, те, що я ізначально хотіла, от з цих ниточок, от з цих рожевих, і якщо буде натхнення, я зроблю от з мереживом з цих так, залишків білих ниточок. Так що будемо йти вперед і побачимо, що вийде. І по другій номінації «Винеси мені мізки», так, здається, я казала, що у мене була одна ідея, котру я давно починала, але все ніяк не могла продовжити, тому що мені було, ну, якось, знаєте, ідея є, а от, а кінечної картинки немає. І якщо ти не знаєш, куди тобі рухатись, то ти не знаєш, що робити. І у мене, от я в'язала, у мене теж є такий майстер-клас, де я показувала, як я в'яжу ці квадратики.
Це була така ідея у мене зв'язати жилет. Ця ідея також у мене і залишилася, я її продовжую. У мене було зв'язано десь двадцять п'ять таких квадратиків, і за цей тиждень я вже зв'язала десять. От вони вже висохли, я їх приготувала, їх треба мені десь, я не знаю, штук сімдесят зв'язати, я так розумію. І ідея у мене є, як їх об'єднати, бо то, що пропонується, мені не дуже цікаво, а я от хочу щось от таке. От таке у мене вже ідея є. Мені головне треба зв'язати всі ці, неймовірну цю кількість цих квадратиків. От такі у мене маленькі пунктики є пряжі, вони дуже тоненькі. В'яжу я гачком два з половиною, тому що тоненькі ниточки, і мені їх треба ще нав'язати. Тобто я думаю, що мені ще треба зв'язати, зараз вам скажу, зараз вам скажу, штук сорок, сорок, ну да, штук вісімдесят. А зараз я вам покажу, що вже у мене є, як вже розкладаю, і мені це дуже цікаво, як ви ска-, що ви скажете.
І що ви скажете? Ну, якби процес іде, об'єм роботи зроблений, невеличкий, але зроблений, тому ми рухаємось вперед. Я думаю, що на це довго, ну, що пару тижнів, і я всі ці квадратики нарешті нав'яжу, бо якби сидіти їх тільки в'язати, це якось дуже сумно і не цікаво. Я з собою беру завжди оцей маленький клубочок, гачок, і десь в дорозі, в автобусі або десь, коли я щось роблю на кухні, у мене є пару хвилин вільного часу, поки там щось готується, я гачкую. Так що процес іде потрошку і з допомогою вас, я думаю, я його завершу. Вот, тобто це у мене такий звіт по «Винеси мені мізки». Це, а ще одна третя номінація. Я ще не почала, хоча ідея у мене є, що зробити, якщо Тамара дозволить, я трошки пізніше почну, тому що, не знаю, у мене всього дві руки, а процесів дуже багато і все треба завершити. І точно так же треба завершити мій жилет Кучінелі. Ой, у мене якийсь дурнуватий період, у мене все жилети. Оцей жилет, цей жилет і жилет Кучінелі. <laughs> О Боже! Ну, якесь наваждіння. То у мене був жовтий тиждень, а він превратився у мене в жовтий місяць. А тепер у мене час жилетів. До речі, хочу вам показати, похвастатись. Воно тут у мене все таке на купі йде, але я боюсь, щоб я не розпустила, бо я в'яжу зараз на от, нит, спиці короткі, але це через шию, це вже шалівий воротник, а оце у мене поличка одна, от друга, а оце спинка. Оце у мене спинка. Дивіться. Ой, він такий, як лежить у мене на руках, коли я в'яжу, <laughs> воно таке тепле. Я не знаю, куди я це буду носити, бо він дуже теплий, реально. І виглядає дуже цікаво. Так, дивіться. Да. Мені дуже подобається, такий ворсистий, прикольний. І я вже на стадії завершення. Я завершую зараз оцей воротник. Шалівий воротник має бути. І скажу так, ви не повірите, у мене закінчились ці рожеві нитки.
Я коли в'язала останню полосочку, мені не вистачило зв'язати дві петельки. Тому я розпустила ще один ряд, трошки плотніше зв'язала, в одному місці скоротила дві петельки разом. Мені не треба було це робити, але я подивилася, що це треба зробити, бо на дві петельки у мене не вистачило ниток, <laughs> такого ще не було. Але я от вклалася, і тепер у мене вже скоро на от ще один, два, три, три. Мені треба дев'ять оцих, я рахую от по цим дирочкам. От по цим дирочкам у мене три пров'язано, треба ще п'ять, шість, шість, дев'ять має бути. Мені ще шість треба зв'язати і підшити цей жилет. Зшити. Я на швах уже зшила, о, на плечах уже зшила, тому що цей воротник треба було в комір в'язати. Я так зрозуміла, у них він зв'язаний з двох половинок і зшитий ззади, позаду, але я вирішила його в'язати просто от цілим. Ну, чогось мені так побачилось, я так вирішила зв'язати, тому він у мене от в'яжеться от цілим таким огромним, ну, це виходить десь вісімдесят сантиметрів, шістдесят п'ять сантиметрів, шістдесят п'ять і там двадцять, це сто тридцять, сто, півтори метри. Півтори метри я в'яжу, але він чудовий, мені дуже подобається, і я вважаю, що він у мене вдасться. Носити я, звісно, звісно, буду, тому що я його дуже хотіла і хотіла дуже давно. Я якось пропонувала одній знайомій зв'язати, але ну, щось не склалось, і я думаю, чого я маю комусь зв'язати, коли я хочу зв'язати собі і буду з задоволенням його носити. До речі, у мене от по цьому жилету, дивіться, є такі маленькі клаптики штучного хутра і перлинки. Оп! І я от не думаю, може мені кудись як прикраси пришити ці маленькі хутряні кружочки, я не знаю, може це буде цікаво. Я... Скажіть, напишіть мені, будь ласка, бо я вагаюся, чи може використовувати разом з перлинками всерединці. Буде, може, теж добре. Я не знаю. Напишіть мені, як ви вважаєте, ви би причепили чи так би залишили? Ну, воно і так дуже гарно виглядає. А це чисто, знаєте, як на Різдво одягнути, щоб воно було так веселіше, може і можна пришити. А так взагалі, мабуть, і не треба, так? Ви не забувайте підписуйтесь, ставте мені лайк, бо та я думаю, що це цікаво було, може вас когось надихнуло на якусь ідею, щось собі зв'язати.
А зараз ми з вами переходимо на короткий обзор, як я в'язала обзор або майстер-клас, короткий майстер-клас або обзор самого процесу, як я зв'язала цей жилет. Це не займе дуже багато часу, ви можете взяти чайок, можете взяти каву і разом зі мною пройтися пару хвилин по цій цікавій речі, котра мене надихнула три доби в'язати без зупинки. <laughs> І так, переходимо. Давайте.
І так, давайте роздивимось цей жилет. Звісно, він не поміщається в камеру все повністю, але я вам потрошку от розкажу. Бачите, у мене маленькі рукавчики, є ворот, у мене є скос рукава, скос плеча обов'язково. А також у мене тут нічого немає, просто зав'язочки, але воно розходиться по талії дуже класно. Дивіться, я зв'язала мотиви. От один мотив. Один мотив, от так він виглядає. От, раз і два. Таких мотивів я набрала п'ятнадцять. У мене жилет зв'язаний так, що у мене є тільки шви на плечах. От на плечах у мене є два коротких шва. Тому я його в'язала поворотними рядами до самої пройми. Висоту ви можете зробити, яку вам зручно, але в моєму випадку я вам скажу, скільки у мене таких мотивів. Дивіться, от якщо оце один, один, оцей ми не рахуємо, значить повністю це чотири рядки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Я зробила підрізи рукави в пройми. Так що одинадцять вверх до пройми зв'язала. Розмір у мене вийшов М-ка. М-ка. Може бути і С-ка, залежить від того, як щільно ви будете в'язати. С-ка, М-ка. одинадцять вверх цих мотивів. Потім я зробила, о, бачите, один от такий мотив я залишила на підрізи пройми і почала в'язати просто вверх, рівненько вверх. Одну част-, я в'язала дві частини одразу переду, тому що, як вам сказати, я побоялась, що буде інша щільність і я вдруг не попаду. Але, але я обов'язково зробила скос рукава. Для цього не дуже, це не дуже складно зробити. Ви просто берете, дійшли сюди і один рядок не до, ну, до кінця гачком і повернулись назад. Все. І у вас виходить от такий невеличкий скос рукава, скос плеча. І тому воно виглядає, посадка виглядає ідеально. Зв'язала, потім, що я зробила? Я взяла з куточка, набрала також гачком, от цим же самим рисунком, малюнком я обв'язала, от бачите, у мене йде оця лінія, але я просто гачком обв'язала два рядки, ну, як положено, туди і назад, два рядки, зв'язала обв'язку цим же самим малюнком. І воно якби получилось таке закінчення, повністю сполена пілочка, шия і назад. І також назад дов'язала. І я зробила невеличкий рукавчик. Я навіть не можу тут зрозуміти, де у мене, а, от я по шву бачу, де воно у мене закінчилось. Бачите? Ну, елементарно взяла, опустила, відрахувала так, щоб у мене почався отакий вієрочок. Я от причепилася, всерединку, там, де шов, зробила цей веєрочок і прикріпилась назад. Потім пішла назад, знаєте, як в'язаний, вив'язаний рукав, якби вточений ми робимо спицями, точно так же я зробила гачком. Дійшла сюди, пройшла закритими з'єднувальними петельками, трошки опустилась, дійшла до іншої сторони. Тут так же само пройшла вперед, і так я зробила, здається, вісім таких рядочків, і у мене получився, знаєте, як рукавчик, не крилишка, тому що крилиш воно не стирчить, а просто такий маленький опущений полурукавчик. І воно виглядає фантастично, сидить дуже гарно, руку так трошки обрамляє. Вот такий у мене получився жилет. Дивіться, я не, я не знаю, вас передає, як він трошки поблискує. Оця купа сніга моя. І що мені сподобалось, на нього пішло зовсім мало ниток. На нього пішло зовсім мало ниток, пішло всього триста п'ятдесят грамів. триста п'ятдесят грамів, і воно настільки задоволення, нитки дешеві, але іноді хочеться мати такі речі, котрі ми можемо одягнути, а можемо потім розпустити, можемо комусь подарувати, бо, знаєте, але взагалі він, воно дуже прикрашає любий одяг. Тому я рекомендую вам, можете собі зв'язати щось таке, щось таке на, на зиму, на Різдво, або взагалі можна це і влітку носити, воно теж буде давати таку вам екзотичність, таку і ідентичність, іменно це ваше, бо такого ще нікого не буде.
І, ну, так от. Якщо вам подобається, поставте мені лайк, підпишіться. І я сподіваюся, якщо вам щось подобається, напишіть мені, будь ласка, коментар, і я вам з задоволенням відпишусь, обов'язково вам відповім. І будемо з вами працювати далі. До нової зустрічі! На все добре!